Передісторія мого експерименту почалась ще задовго до появи людства. Бактерії та віруси існують протягом трьох з половиною мільярдів років, і кожного дня між ними йде боротьба за виживання. Ось цей вірус, бактеріофаг, атакує бактерію, вбудовуючи свою Д Н К в геном бактерії, зумовлюючи її виробляти інші віруси, які з часом розірвуть бактерію та атакуватимуть наступні клітини. Але бактерії винайшли захист. Це білок CRISPR Cas дев'ять, який відкрили в дві тисячі дванадцятому році. Cas дев'ять отримує зразок геному, який вірус намагається вбудувати, звіряє геном бактерії і, якщо знаходить ідентичну ділянку коду, перерізає її, запобігаючи загибелі клітини. Виявилось, ми можемо використати цей природний імунітет в своїх цілях. Мій проект розпочався з наукового скепсису. Мій набір з генного редагування, усі компоненти якого – бактерії, білки, Р Н К та Д Н К, зберігалися без належного холоду, тобто не при мінус вісімдесяти чи хоча б при мінус двадцяти, а при звичайній кімнатній температурі сімнадцять двадцять п'ять градусів за Цельсієм протягом чотирьох років. Згідно зі стандартами, цей матеріал мав би бути нефункціональним вже через шість місяців зберігання при мінус двадцяти. Моє завдання – довести протилежне і врятувати тих, хто ще міг би бути життєздатним. Ну що ж, почнемо? Експеримент розпочався ввечері чотирнадцятого жовтня. Почав я, звісно, з приготування поживного розчину. сім петрі з простим Л Б та сім петрі з антибіотиком, стрептоміцином та канаміцином. Згодом вони стануть фільтрами, які запобігатимуть росту небажаних, немодифікованих чи контамінаційних організмів. Розводимо сухий агар в ста п'ятдесяти мілілітрах води та підігріваємо в мікрохвильовій, але не доводимо до кипіння, збовтуємо доти, поки він не стане прозорим, та розливаємо в чашки Петрі. Мій набір містить декілька пробірок з E. coli D H п'ять альфа, спеціальний непатогенний штам кишкової палички, декілька пробірок плазмід з G F P, ген, який стимулює вироблення хромофору та гена антибіотикорезистентності, гідуюча Р Н К, Р П С Л К сорок три template та білок Cas дев'ять.
Наступний крок – це виведення бактерій з ліофілізованого, тобто зневодненого стану. Ми додаємо до кожної з пробірок сто мікролітрів стерильної води, тобто нуль цілих одну десяту мілілітра. Мінімальний об'єм, який дозволяє набрати цей дозатор, це одна сота мілілітра. Збовтуємо та сіємо наші клітини на поживне середовище без антибіотика. Протягом всього експерименту я переживав, що наступний крок не вдасться. Навіть Gemini та ChatGPT щоразу були впевнені в тому, що нічого не вийде через вичерпаний термін придатності. Але щоразу мені вдавалося перетнути цю межу. А ось результат тридцяти двох годин інкубації. тринадцять годин при сімнадцяти градусах, три години при двадцяти градусах, тридцять хвилин при двадцяти чотирьох градусах, вісім з половиною годин при тридцяти двох градусах та сім з половиною годин при сімнадцяти градусах. Якраз за останні сім з половиною годин з'явились видимі колонії. Нам потрібно перевести бактерії в більш активну фазу, де вони зможуть добре прийняти та інтегрувати Д Н К. Для цього вносимо їх в рідке поживне середовище, після чого близько восьми годин ця пробірка була в термосі при температурі тридцять сім тридцять п'ять градусів. Оскільки в мене немає термостата, довелось виходити з ситуації як тільки можна. Чи то потужний ліхтарик, чи то тепла вода, чи тепло власного тіла. Після ще десяти з половиною годин при сімнадцяти градусах, після появи першої колонії, на трьох з чотирьох петрі виросли сорок п'ять колоній різного розміру. Маленькі чи великі точки, три з яких величезні і складаються з трьох, п'ятнадцяти, дванадцяти точок. Після інкубації в термосі нам потрібно якось осадити бактерії. В лабораторії для цього використовують центрифуги з тисячами оборотів в хвилину. Мені ж довелось якось викручуватись. Я придумав ось таку конструкцію, обертаючи рукою до чотирьохсот шестисот оборотів в хвилину. Щоб полегшити собі роботу, спершу опустив розчин у крижану воду на декілька хвилин. Ось можна побачити результат. Розводимо білок Cas дев'ять, гідуючи Р Н К, темплейт в п'ятдесяти п'яти мікролітрах води.
Обережно забираю піпеткою лишнє поживне середовище так, щоб не зачепити бактерії на дні. Ресуспендуємо, тобто вводимо сто мікролітрів кальцій хлориду з метою зробити клітинну стінку більш проникною. А також додаємо інші E. coli, які не інкубувалися. Цю ж пробірку додаємо десять мікролітрів наших Д Н К та Р Н К. Наступний етап був найкритичніший у всьому експерименті. Точний час і температура були вирішальними. Спочатку я помістив цю пробірку в крижану воду на тридцять хвилин. Холод уповільнює метаболізм E. coli і жорстко фіксує клітинну мембрану, дозволяючи Д Н К прикріпитися до зовнішньої поверхні клітинної стінки. Тепловий шок сорок два градуси шістдесят секунд. Швидке підвищення температури викликає короткочасну дестабілізацію та розширення мембрани, утворюючи мікроскопічні пори. Різниця тиску та термічний градієнт втягують молекулу Д Н К всередину клітини. А повторний короткочасний холод в дві хвилини фіксує результат. Наступний крок – додаємо двісті п'ятдесят мікролітрів рідкого поживного середовища та інкубуємо при тридцяти шести градусах одну годину. Це теж чи не найважливіший етап, де ми забезпечили повноцінне відновлення клітинної стінки та експресію гену. Якщо ген не встигне чи неправильно експресується, бактерії просто загинуть на антибіотику. Коли прийшов час до посіву, я вирішив на антибіотик посіяти п'ять крапель, а на контрольний чистий ел бе всього дві краплі. Ось як виглядають петрі ще з перших невикористаних посівів. дев'яносто відсотків я забрав в рідкий поживний розчин при тридцяти шести градусах на чотири години. Потім додав гліцерин нуль цілих сімдесят вісім сотих мілілітра поживного розчину та нуль цілих сорок дві соті мілілітра гліцерину. Залишив пару малесеньких мазків і пересадив на ті ділянки агару, де ще нічого не росло. За шістнадцять годин при сімнадцяти градусах пару міліметрових колоній на одній із трьох чашок зайняли сорок відсотків чашки. Це абсолютно нетипова ситуація для цих бактерій. Коли звичайні E. coli при такій температурі не ростуть взагалі, а щоб досягнути таких колосальних розмірів, їм потрібно два-три дні при температурі тридцять сім градусів, моїм вдалося вирости втричі швидше, при температурі на двадцять градусів меншою.
А ось як виглядає чашка без антибіотика. На ній повинні вирости як генно-модифіковані, так і немодифіковані бактерії, а також є значний ризик контамінації через нестерильні умови. А ось з антибіотиком, стрептоміцином та канаміцином. Тут можуть вирости лише ті, які мають антибіотикорезистентність. Моя плазміда несла два гени – антибіотикорезистентності та біолюмінесценції. І дивом виросли двадцять дуже маленьких точок. У мене з'явилась дуже велика надія, що в мене все вийде. Хоча ріст на антибіотику – це вже успіх, бо це вже генна модифікація. Поки не було того вау-ефекту, на який я очікував, бо був дуже великий ризик, що частина Д Н К зруйнувалася і білок прийме неправильну просторову структуру, через що ніякої біолюмінесценції не буде. А зараз ви можете наочно побачити, як виглядає процес кріоконсервації, про яку я розказував раніше. Нам потрібно помістити в цю пробірку якомога більше мазків. І ось, так довгоочікуваний результат. Це не ілюзія і не фарба, а беззаперечна перемога. Кожна з цих яскравих, невеликих ізольованих точок – це жива клітина, яка подолала всі перешкоди. Вона вижила, тому що захопила чужорідну Д Н К, що дала їй генетичний захист від антибіотика. Але найголовніше, вона засвітилася. Декілька клітин, що вижили, перетворилися на сотні мільярдів таких клітин. Ці біолюмінесцентні колонії, які ви бачите, це прямий доказ успіху генетичної інженерії в неконтрольованих умовах. Я не лише відновив культуру, я вивів її надживучою, а також змусив генетичне креслення, що зберігалося роками, працювати правильно.
І навіть на петрі без антибіотика, на якій не було селективного тиску, ми бачимо достатньо біолюмінесцентних колоній. Це свідчить про те, що значна частина клітин змогла отримати потрібні елементи. Це кардинально розходиться з сучасними уявленнями про термін придатності і життєздатність Р Н К та різних білків, як от Cas дев'ять. А ось тут ви можете побачити наочну різницю між модифікованими та немодифікованими колоніями. На практиці ген G F P використовують не лише для створення світності, а як репортерний ген, маркер. Його основна роль полягає у візуалізації успішної інтеграції або експресії інших, більш важливих і функціональних генів, які не мають видимих ознак для неозброєного ока, наприклад, гена інсуліну.